Людське тіло – чудовий витвір природи, досконалий і водночас ніжний та вразливий. Ще давно предки помітили, що людський організм здатний бути передвісником будь-яких подій.
Надзвичайно багато народних повір'їв, пов'язаних із образом людини. Народне повір'я каже, якщо в людини на переднісці сходяться брови, вона буде нещасливою.
Ну, бо то не гарно.
Але якщо тако посередині трошки побрити, то все в тебе буде добре.
Кажуть, якщо свербить брова, будеш плакати.
А тут ще залежить, яка брова, знаєш, права чи ліва, від мами чи від тата будеш плакати. <laughs> Ну, на енергетичному рівні все, що стосується обличчя, ну, це якби дуже про нашу вразливість.
В народі вірять, якщо людина з роду не стрижена, вона зла.
Але то просто люди дуже толерантні, бо вона насправді ще й страшна.
Кажуть, що ніби енергетично ти перериваєш зв'язок з духами, да, з якимось попереднім своїм життям. Оце от, що дітей стрижуть в рік. А якщо ти не стрижеш, ти залишаєш оці всі енергії, ну а вони, відповідно, роблять тебе вредним. Там більше, да, про силу, про те, що ти вже якби маєш не тільки своє, а ще й родове, і воно проявляється в тобі.
Ще один міф, який прижився в народі і живе до сьогодні. Це не стригти дитинку до року. Логічно, в більшості дітей до року немає що й стригти. Але коли проходить таїнство хрещення, священик читає молитву на постриження немовлятка і постригає волосячко на голові, яке пізніше зберігається там в свідоцтві про хрещення, просто собі можна його спалити, можна залишити як пам'ятку для дитини. Тобто цей міф вже розвінчується в сам день хрестин. Почиталася молитва на стриження волосячка. Якщо дитинка заросла, звичайно, що це і піт, і прищики, і все інше. Можна стригти немовлятко навіть через місяць, через два, легенько там, що не потрібне, позабирати. Через те, що це просто забобон такий, знаєте, що на рік будемо стригти там Іванка, бо вже йому рочок, треба тато хрещений буде. І то так здибалися на хрестинах, тато хрещений прийшов ще на рік, ще там десь на день народження, на весілля, і то кінець участі. А насправді християнське виховання дитини має бути в сім'ї. Оце головне.
Предки вважали, що не можна топтати свого волосся, бо буде боліти голова. Кажуть, якщо пострижешся, то чуприну стрижену потрібно кинути на воду, щоб росла довга, як вода.
Є ще таке повір'я, що ти як постригся, то ту свою чуприну не можна викидати в сміття, бо буде голова боліти. Так що пропоную відкривати заводи з утилізації чуприн. То дуже добра бізнес-ідея на наступний рік. Гроші з крипти на заводи з утилізації чуприн, і голова в людей не болить, і при роботі.
В народі вірять, щоб у дівчини росло добре волосся, то вперше заплітаючи її, потрібно промовити: дівка вгору, коса вниз. Кажуть, що розчісане волосся, яке залишається на гребенці, не можна викидати, тому що заберуть птахи собі на кубло, а у дівчини на голові зробиться кубло.
То це насправді пояснює дивні зачіски деяких тернополян.
Такого туди і сюди терчало. Байка, байка і брехня, і, розумієте, отаке нічого спільного немає з життям не то, що християнина, а людини. Ми, християни, маємо здорову віру. А то все забобони, то не можна, то все можна. Каже апостол Павло, все нам дозволено, та не все корисно.
В народі вірили, що дівчині на людях заплітатись не можна, розчісувати коси теж, тому що не будуть сватати.
Ну, загалом це дуже інтимні процеси. І якщо ти готова виставляти їх привселюдно, ну то що то ти за дівка така, знаєш, якби що ж за тобою йти. Тобто ти можеш багато що виставляти привселюдно інтимні процеси. А сім'я, ну це ж дуже закрита структура загалом була. Тому, ну, якби, то не щось таке, що прийнятно, щоб було на показ.
В народі вірять, якщо задзвенить у вусі і хтось відгадає в якому, то буде везіння.
До речі, прикольний конкурс. Буду собі на весілля брати на новий весільний сезон.
Ну, бо це магія! <laughs> А всі ми хочемо вірити в магію, в те, що таким якимось простим чином щось свистить, дзвенить, я не знаю, десь підспівує. І там, не знаю, знаєш, як вія впала, да, на якому оці, і там теж загадують бажання, і це. Ну, ми всі хочемо вірити в магію.
Питається колись знайома, в якому вусі дзвенить? Я кажу, не знаю, в якому вусі дзвенить, але якщо в тебе дзвенить в вусі, значить в тебе тиск повишається <laughs> через те, що здатність організму, коли повишається тиск, так по медичних термінах, значить вже в вухах щось трошки тиск повишається і вже в вухах якийсь там звучок такий дається. Насправді, чи в правому, чи в лівому гуде, звертайтеся до спеціалістів, чи нема тиску, і шануйте своє здоров'я, бо це є дар Божий, здоров'я, яке дав Бог. А в то не вірте. Відгадала, не відгадала, ви що?
Шамани чи баби-гадалки, чи відьми якісь. Перестаньте з тим всім.
Багато народних повір'їв пов'язані із головою, адже голова – це ключовий орган людини.
Кажуть, що не можна бити по голові, бо ніби розум заб'єш. І то абсолютно правда, бо часом є такі тупі люди, складається враження, що їх все життя по голові б'ють.
Ну, якщо брати з точки зору психології, це дуже принижує гідність людини. Певною мірою це приниження спиняє нас в розвитку. Це впливає на те, що я буду думати, що я гірша, ніж я є, і це, безумовно, буде впливати на мої розумові здібності.
По голові, боронь Боже, бити кого-небудь, через те, що реально то може бути навіть струс мозку. Не можна бити нікого по голові, ні кота, ні собачку, тим більше людину. Через те, що тут дуже багато нервових закінчень, тут розум ваш, тут багато нейронів і всього іншого. Не можна бити нікого по голові, нікого.
Передавати через голову теж нічого не можна, бо буде голова вертіти.
Там от сидить дитина і через голову не передавай там чашки з кавою, бо не буде рости, бо буде боліти голова, бо там ще щось, бо там ще щось, люди милі. Я хочу сказати, так, знаєте, кількома словами, от про життя людини. Цінуй життя, та не живи ціною. Люби усіх, та не чекай від них любові. Роби добро, і Бог тебе побачить. Молись хвилинки, коли гірко плачеш. Простенька, але істина. Моліться, плачте і любіть.
З року в рік передається вірування, що коли у дітей випадають молочні зуби, потрібно зуб викинути або на горище, або на піч, промовляючи: «Мишко, мишко, на тобі кістяний, дай мені залізний».
Так, в різних культурах по-різному просто це виглядало.
Ви знаєте, багато батьків не вчать дитину молитися, не вчать дитину вірити в Бога, але вчать: клади зубчика молочного під подушку, зубна фея тобі дасть 20 гривнів вкупі. І дитина з вірою такою кладе зубчика під подушку, а мама вночі положила 20 гривнів вже дитині, рано дитина встала і все, о, зубна фея. І дитина починає вірити в щось міфологічне і нездорове. Але це неправильно. Навпаки, маєте казати, Бог тобі, дитинко, дав зуби, ці мають випасти, другі будуть, ну і благословіння буде, якщо ти будеш жити з Богом.
З давніх давен вважали, що не можна махати ногами, якщо ти їсиш, тому що на ногах колишиться нечиста сила.
Це додавало структури з одного боку, а з другого боку, дійсно так, все, що було незрозуміле і що не можна було пояснити, все загалом відносилось до нечистої сили.
Я думаю, кожен з вас в дитинстві вчув таку байку. От сиділа дитина на постелі там чи на кріслі і ногами матлахає собі, матлахає, і каже мама чи тато чи баба, не махай ногами, бо ти чорта гойдаєш.
Ну, забобон. Забобон. Діявол – то є падший ангел, який прийшов боротися за душу, а не на ногах кататися. Він не має часу, він працьовитий. Він бореться на невидимому полі битви. Це є ваша душа. А коли ви вірите в всякі такі забобони, то він вже перемагає в тій боротьбі. Бог з вами, Бог за вас, ви ж не вірте в нечисту силу і не колисайте нікого і ніколи. І ніколи.
Або ж, якщо ти часто махаєш ногами, то тебе собака покусає.
Кажуть, якщо прищемити собі ногу, то ніби будуть гості. І це теж правда, бо ті гості то швидка, бо коли ногу прищемити, то треба на рентген їхати.
Знаєш, як ложка впаде, то жінка прийде, як там ніж, то чоловік, а як прищемив ногу, ну то значить хтось іде. Тут, напевно, в селі складно, щоб хоч тебе хоч раз в хату хтось не зайшов, прищемив ти ногу чи ні. Як прищемив і хтось прийшов, ну о, причинно-наслідковий зв'язок.
Темний народ, як три підвали з антрацитом. Ну що воно має спільного одне з другим? Нічого.
Кажуть, коли спіткнешся на праву ногу, то буде вдача.
Удача, то коли спіткнешся і не впадеш, от то прям щастя навіть.
Та навіть на праву і на ліву спотикайся і чолом бийся до асфальту. Якщо ти не віриш, якщо ти не маєш здорової віри, то тут на землі можеш мати всі земні блага, але земне лишиться на землі, а душа твоя піде в пекло. Тут проживеш 70 років, а вічність залежить від нас. І тому вірмо в Бога.
Якщо свербить п'ята, то підеш у подорож.
Все правильно, в дорогу до ванної, бо то помитися треба. Там просто чуть не дописали.
Кажу, помийте раніше ті п'яти, камінцем таким нормальним. Таким. А якщо маєте їхати в дорогу, то чи так, чи так, то поїдете.
Якщо брати психоемоційну структуру, то тоді це, напевно, про цікавість. І люди просто відчували, тілесно ж емоція завжди проявляється.
Предки вважали, що не можна ступати в чужі сліди, бо буде боліти голова.
І, виходить, якби береш на себе її питання, це перший момент, знаєш, а може вона там по тих слідах перший раз до якогось вовка дійшла, да, чи ведмедя, і от тоді <laughs> точно, ну і з того і пішло, знаєш.
Кажуть, якщо свербить ліве око, радітимеш.
А якщо праве свербітиме, то кон'юнктивіт.
Байка, байка. Часом мене обидва сверблять, часом одне, часом праве, часом ліве. Свербить, то свербить, то почухайте собі око, та й все. А якщо свербить, дивіться, щоб так не було, як в мене, колись був параліч Белла. <laughs> І скосило мене на одну сторону. Якщо свербить і чуєте, що щось не то, йдіть до доктора, і хай він вас трохи підлікує, щоб не було, знаєте, проблем.
В народі кажуть, що не можна стріпувати мокрими руками, тому що будуть задирки.
Бо сохнутиме шкіра швидше, і якщо вона в тебе чутлива, то з великою ймовірністю так, в тебе будуть задерки.
Кажуть, що якщо права рука свербить, то до грошей.
Якщо ліва свербить, то до дорогоцінностей. А якщо тако обидві сверблять, то ти така собі людина, бо все хочеш красти.
Найперше помийте долоні, бо хто знає, де ви там були і що ви там мацали. А друге, часом людей сверблять долоні і праві, ліві, а грошей як не було, так і нема.
Кажуть, не можна лівою рукою старцеві подавати гроші чи хліб.
Теоретично ми лівою беремо, правою віддаємо. І тому, ну, тобто ти порушуєш баланс.
Коли ти твориш милостиню, хай твоя права рука не знає, що робить ліва. Можна давати і лівою, і правою. Головне давати щиро від серця. Через те, що якщо ми будемо давати просто на тобі, бідняку, 10 гривнів, то воно не прийметься. Але якщо ми будемо давати навіть гривню, будь ласка, чоловіче, візьми, може тобі допоможе щиро, то ми будемо мати великий скарб в небі.
Є таке повір'я, що якщо на іспиті тягнути лівою рукою білет, то тобі пощастить. Але чомусь ніхто не каже, що при цьому правою треба отак сунути пачку паперу і пачку цукерок.
Якщо ти, вибач за слово, баран, то ти тягни навіть ногою білета, якщо ти нічого не тямиш, то ти відповіси на два.
В народі кажуть, якщо вуха і щоки горять, то тебе обмовляють. Вірять, якщо ніс свербить, то це до п'янки.
Кажуть, що якщо ніс чухається, то до п'янки, якщо око, то до сліз, якщо потилиця, то до якогось скандалу. А якщо тако все разом, то може пасує до якогось дерматолога сходити вже.
В народі кажуть, якщо на язику прищ, то ти багато обманював. Якщо ж на носі, то в тебе хтось закохався.
А якщо на лобі, то ти індус. Вибачте.
Хай навіть буде всю ваш носик в прищах, то воно одне з другим не має нічого спільного. Якщо ви любите, хтось і вас буде любити, то байка.
В народних повір'ях відображено гомін далеких епох, вірувань язичницьких, нашарувань елементів християнства, а також найосновніше – це знання народу, підтверджені трудовою діяльністю.
Ну, повір'я, вони завжди стабілізували наше життя. І я підозрюю, що вони ще дуже довгий період будуть це втілювати і трохи нас збалансовувати, трохи допомагати нам робити цей світ стабільним.